Придбала і я в Аврорі популярний адвент-календар «7 дарунків Різдва», створений Авророю, Джокобленд та Золотою країною. В надії, що мені пощастить і там буде ювелірна прикраса. В першій комірці дістаю від українського бренда Джокобленд парфумований гель для тіла 50 мл. В комірці під номером 2 на мене чекав бальзам для губ. Відкриваю номер 3 і там я бачу ангінальна маска з колагеном та естрогеном. Під номером 4 був незвичайний бодіскраб 50 мл. Він схожий на кокосову стружку у рожевому кольорі. Наступна комірка номер 5, з якої дістала нічну маску для губ. Об'єм наповнення цієї баночки 15 мл. А в шостій комірці дістаю зволожуючий крем для рук і нарешті відкриваю сьому комірку. Невезуча я, бо дістала сертифікат зі знижкою, щоб придбати будь-яку прикрасу в мережі «Золота країна». В принципі, непоганий був адвент-календар, і покупкою, і цим наповненням я задоволена.